Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А великих безпідставних втрат особового складу Сил оборони на кшталт тих, які понесла 128-ма окрема гірсько-штурмова закарпатська бригада, можна уникнути, користуючись здоровим глуздом, а навіть не стандартами НАТО, які у нас досі не запроваджені. Таку думку висловив Юрій Бутусов, головний редактор «Цензорнет». В інтерв'ю Радіо НВ він розповів, які висновки мають зробити у силах оборони, а також про відставки без жодних пояснень, які можуть продовжуватися з огляду на обрану в офісі президента логіку. Насправді це питання, яке не стосується жодних статутів і якихось правил. Це реально тактика сучасної війни, коли всі бойові порядки, вся ближня зона на 20-30 кілометрів, тобто зона ураження далекобійними засобами противника, авіацією противника на системній основі контролюється ворожими дронами. Без всяких статутів, якщо ти хочеш жити, якщо командир опікується життям особового складу, він сам дбає про те, щоб таких скупчень, які помітні з дрона, не було. Тобто це не питання правил, це питання здорового глузду. Висновок основний, коли відбуваються в армії великі безпідставні втрати особового складу, які можна і потрібно було уникнути, кожен з таких випадків має ставати предметом аналізу. І це вимагають якраз стандарти НАТО, тобто так званий After Action Review, усталена система швидкого аналізу боїв. В американській армії це стандарт ТС 2520. У нас всі читають, всі говорять про ці After Action Review, ніхто не застосовує. Тому що у нас всі ці стандарти – це просто на словах балачки, які жоден командир, жоден генерал не практикує на практиці і не застосовує. Якби у нас такий післяопераційний аналіз був, то у нас би необхідні висновки були доведені до командного складу як мінімум 18 березня 2022 року, коли внаслідок того, що підрозділи 137-го батальйону засунули в одну казарму в Миколаєві, загинуло майже 200 українських військовослужбовців від двох ракет. Тому якщо б хтось в армії взагалі робив висновки і відповідав за життя підлеглих, то всі висновки були б зроблені ще тоді. Але, на жаль, військове командування абсолютно безвідповідальне за життя людей. І ми бачимо, як ці трагедії відбуваються раз за разом. І деякі просто не стали відомі громадськості через те, що є певна таємність, а ці речі випливли. Тобто це безвідповідальність за життя людей. Армія абсолютно не піклується про життя особового складу, і випадки загибелі значної кількості військовослужбовців ніколи не отримують належної оцінки, тому це і повторюється, і це далеко не перший випадок. Основна проблема – це брехня керівництва України про те, що ми переходимо на стандарти НАТО. Всі ці роки наші верховні головнокомандувачі, всі генерали просто брешуть, що ми на них переходимо. Насправді, крім зміни назву табличок, нічого не змінили і змінили ще звання за стандартами НАТО. Все.
Нічого немає. Жоден стандарт управління, жоден статут НАТО, який почали викликати в учбових закладах, але жоден стандарт управління і організації військ НАТО української армії не застосовується взагалі жоден. Це все брехня про перехід на стандарти, це все маніпуляція громадською думкою для того, щоб вводити в оману український народ, вводити в оману наших партнерів. А насправді все це жодним чином не працює. От будь-який ви візьмете стандарт управління НАТО, жоден з них в Україні не застосовується. І насамперед це After Action Review, тобто аналіз попередніх дій, який має відбутися, який у нас ніколи не відбувається. Я вам кажу про реалії, які зараз в армії. А хто з чим погоджується, я не знаю. Я кажу речі, за які я відповідаю, і я вам гарантую, що жоден керівник не зможе це спростувати в армії або в офісі президента. Відсутність бажання робити справжні реформи і бажання вчитися стандарти мають починатися з того, що вчитися мають не солдати і сержанти, а вчитися мають вищі керівники. Генеральний штаб, командувачі всіх родів військ. Це вони насамперед мають читати, здавати іспити про звання статутів НАТО, стандартів оперативних процедур. А вони товсті, об'ємні документи потребують часу для вивчення, відпрацювання, розуміння, усвідомлення. Звичайно, люди в погонах, генерали це вчити не хочуть, і вони не хочуть потім відповідати за запровадження цих стандартів. В армії є лише один спосіб – наказ. Якщо хтось хотів запровадити стандарти, треба буде видати наказ і проконтролювати його виконання. Такий наказ має дати насамперед верховний головнокомандувач тим підлеглим структурам, які йому підпорядковані, командувачу Нацгвардії, головнокомандувачу збройними силами. Надати накази і проконтролювати виконання. Всього цього не було зроблено. Є лише декларації, слова. Слова всі вивчили, а робити ніхто не хоче. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.